Це друга частина відео, в якому я показую, як я роблю фокаччу на заквасці на Левіто Мадре. Також розповідаю в першій частині, яка кількість закваски 100% вологості додається в даному рецепті, які інгредієнти. Хто пропустив, то, будь ласка, повертайтеся в профіль і знайдіть першу частину, якщо вам цікаво. Хто слідкує, той слідкує. Тут в даному відео я показую саме витягування, розтягування або складання тіста багато разів, і потім формування його, як я його сформую і поставлю на ніч у холодильник. Пройшло півгодини, і ми робимо перше складання. Злегка знову зволожуємо, злегка руки в воді, бачите, руки у мене блищать. Я так спочатку відійду від стінок, а потім ось так. На чотири сторони нам треба його зробити. Ось так. Все. І з кожним нашим складанням тісто збиратиметься докупи, все краще і краще, ставатиме більш гладким, більш еластичним, більш текучим. Все, знову залишаємо на півгодинки і через півгодинки те саме складання робимо. І таких складань, якщо у вас тісто вийшло зарідке, робимо якнаймога більше, частіше. А якщо тісто таке гарне, взяли таке саме борошно, то робите через півгодинки, через годинку, то згадали, зробили таке складання. І все, ось так виглядати стає тісто. Пузирки беруться. Тісто дуже гарне, дуже приємне, видно вміст цільнозернового борошна. І далі воно буде краще і краще. Завжди зволоженими руками робимо це складання. Знов пройшло півгодинки, роблю наступне складання, я їх не рахую, просто робимо періодично. І все. Ось так. Бачите, тісто стає краще і краще. Форму тримає, бачите? Проводимо ще одне складання, це вже, здається, третє, але я кажу, я не рахую. Руки зволожуйте холодною водою, тому що тепла вода, вона руйнує клейковину, нам це не потрібно. З чотирьох сторін просто зробили такі складання, витягування і все. І залишаємо далі. Все, зараз в мене 5:30. Це я вам почала складання показувати о 3 годині дня. Це вже 2,5 години я роблю такі складання. Продовжуємо робити складання і спостерігаємо, як змінюється структура нашого тіста.
Знову руки злегка зволожені водичкою. Ось, що ви могли бачити, від стінок повідділяли і легесенько протягнули в одну сторону і в другу. Робимо це обережно, щоб наше тісто не порвати. Ви можете бачити, як тісто збирається, як воно бродить, бо пухирці з'являються, як воно легко відстає від стінок. Ну, взагалі, я думаю, що як ви вже робите, вам різниця очевидна, яке тісто було на початку у нас, да? І яке воно зараз гладеньке і гарненьке. Я ще зроблю декілька складань. Зараз 6 година вечора, десь до 8, до пів дев'ятої, я, певно, буду їх робити. Можливо, вже рідше, ніж через півгодини, чи хвилин 40 годинку. Ось, а потім я вже сформую, перед тим, як лягати спати, знайду місце у холодильнику і сформую у скляну форму. І все, і поставимо на ніч на ферментацію. Знову робимо складання. Дивіться, тісто дуже легко відстає від стінок, руки знову зволожені водою. Ще забула вам сказати, що вам ще потрібен силіконізований пергамент білий, який ми будемо застеляти у нашу форму, яку будемо викладати наше тісто для фокачі. Обережно, щоб і знизу не прорвати пальцями тісто, і зверху, щоб воно не розірвалося тісто. Тільки відчуваєте в руках, що зібралося, все, зупиніться. Буквально, я ж кажу, чотирьох таких складань, таких розтягувань з кожної сторони по одному буде достатньо. Ось. Гарнюсіньке тісто. Завжди, завжди накриваю плівкою, щоб не завітрювалося. Я думаю, що суть самих складань ви зрозуміли. Я ще хочу, щоб годинки дві моє тісто постояло, побродило, і ще за цей час зроблю декілька складань. Якщо ви повторюєте за мною, до речі, пишіть, ви повторюєте за мною зараз у реальному часу, чи ви запланували собі на наступний день, чи на наступний якийсь раз. Розповідайте. Якщо повторюєте за мною, то діліться, виходить у вас, не виходить, така у вас структура тіста, чи таке борошно використовували, чи якесь інакше взяли. Діліться своїми моментами у вашому приготуванні. Мені дуже цікаво, як у вас виходить, чи такий рецепт вам подобається. Діліться будь-якими своїми враженнями, буду вам дуже вдячна. І ще через 2 години я зніму відео, як я формую у форму з пергаментом і поставимо в холодильник на всю ніч. А завтра зранку виймемо і спечемо нашу фокаччу.